I'll keep love.
Вітаю, мене звати Настя, я ілюстратор, і сьогодні на цьому каналі я хочу вам розповісти про те, що ви точно хочете знати. Це програма, яка дозволяє вам дуже швидко прибрати фон. У вас було таке, коли у вас є класна фотографія, класна ілюстрація, і ви хочете одразу в два клика там прибрати фон, бо вона буде дуже класно виглядати, якщо це пе ен ге-шечка, або якщо це фотографія, на якому ви хочете оказатись десь на Мальдивах, то саме сьогодні вам треба залишитись тут. І так, програма, яка це робить безкоштовно і дуже швидко. Remove background. Давайте подивимось разом. Заходимо в Google, переходимо до нашої програми, вибираємо загрузити фото або ілюстрацію, що ви захочете, будь-який файл. Додаємо, я зараз виберу якусь таку, яку я недавно згенерувала з ші і. Ось, давайте візьмемо а, такого зайчика. Я його згенерувала з ші і, він невеликої якісті. І ми закидаємо сюди. І ого, магія! Ви бачите, як це чудово виглядає? А ще ви можете замінити фон позаду нього, такий, як ви хочете, і зробити з ним, що ви хочете. Тут є можливість це зробити безкоштовно, і є також плани, якими ви можете скористуватись і отримати свої профіти. Тому користуйтесь, це класний інструмент. Так як це доступно для всіх, без особливих технічних навичок, ви з легкістю зможете надати новий вигляд своїм ілюстраціям або фотографіям. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись для більш цікавих порад та інструментів. До зустрічі в наступних відео. Па-па!
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love.